З нами на зв'язку Володимир Бондаренко, це заступник міського голови та секретар Київської міської ради. Вітання вам, пане Володимире, добрий день.
Так, доброго дня.
Як ви вважаєте, для столиці що буде найбільшим викликом, якщо в разі станеться блекаут? З чим може виникнути найбільше проблем?
Ну, насправді дійсно будуть проблеми з водою і буде проблема з опаленням. Відповідно, в разі тривалого блекауту, звичайно, що обслуговуючим організаціям доведеться якомога швидше зливати воду з будинкових систем, аби не допустити фактично е, замороження будинків і, відповідно, аби вони не перетворилися в непридатні для проживання. Станом на зараз вже розгорнуто біля чотирьохсот пунктів обігріву. В нас триває робота з приватними, з приватним бізнесом для того, аби такі пункти розгорталися також у е, магазинах, у великих торговельних мережах. Також, звичайно, що місто готується до поганого сценарію, ну, загалом до всіх сценаріїв, але ми маємо готові і в тому числі до найгіршого, на жаль, бути. Окрім бюветних комплексів, станом на сьогодні поповнюється список магазинів, які будуть працювати навіть за умови повного блекауту на резервних, від резервного живлення. Станом на зараз це сто дев'яносто вісім об'єктів на території міста Києва. Це саме продовольчі магазини, це тринадцять торгових центрів, це три ринки, двадцять сім аптек і в тому числі п'ять, якщо я не помиляюсь, ветеринарних аптек. Цей список поступово продовжує е, збільшуватися. Бізнес також готується, і ми вдячні насправді на сьогодні за те плече, яке підставлене е, киянам з боку приватного бізнесу. Бізнес готується до будь-яких сценаріїв розвитку подій і готується до того, аби надавати свої послуги навіть за умови повного вимкнення електроенергії на деякий час.
Якщо ще про воду, пане Володимире, ви поточнили, що ведете перемовини із бізнесом та й стосовно тих мереж, де може бути питна вода і навіть пункти незламності, але ви сказали купувати воду. Чи можна буде безкоштовно десь взяти питну воду людям, наприклад, в пунктах незламності? Це буде безкоштовно чи це також за гроші?
В пунктах незламності, в пунктах обігріву в будь-якому разі е, і вода, і гарячі напої, і якась їжа, якщо це буде можливо, вона буде повністю безкоштовна. Також безкоштовно можна буде отримати воду у бюветних комплексах, які будуть працювати від генераторів, і також питна вода буде розвозитися е, міськими службами в ті віддалені мікрорайони, де немає бюветних комплексів. Єдине, що ми з вами маємо бути готові до того, щоб мінімальний запас як питної води, так і води технічної все ж таки у нас у кожного з вами був.
Угу.
Пане Володимире, ну, є у мене багато запитань з приводу бюветів, от цієї схеми роботи з генераторами. Ну, по-перше, я так розумію, що це буде якась погодинна робота цих генераторів, оскільки є проблема банальна крадіжок генераторів, я думаю, ви про це знаєте, і приставити охоронця до генератора цілодобово, це, мабуть, місто на це точно не зважиться. Я, як це все працюватиме?
Насправді графік роботи дійсно у бюветних комплексів буде. Він не буде двадцять чотири на сім, тому що, по-перше, це пов'язано навіть з тим, що є комендантська година. Що стосується охорони генераторів, то ми будемо розглядати різні варіанти. Десь генератори можуть бути, скажімо так, знаходитися так, що їх не можна буде забрати тим людям, які це захочуть. Там, де генератори будуть знаходитись, скажімо так, з певною точкою загрози, там ми будемо залучати і добровольче формування тергромади, і муніципальну охорону, працівників Київводфонду, працівників експлуатуючих організацій. Це буде насправді по-різному, але дійсно двадцять чотири на сім бюветні комплекси працювати не будуть.
Друге питання. В місті Києві не всі бювети, до речі, ну, наскільки я знаю, не працюють, коли немає електрики. Є певна кількість бюветів, в яких, знаєте, тиском просто ви можете собі цю воду піднімати. От це просто як така пропозиція. Можливо, потрібно створити ще реєстр таких бюветів, куди б люди могли поїхати, чи прийти, чи когось попросити, де вода є в будь-якому разі, в незалежності від подачі електрики.
Насправді ми з вами повторюємо ситуацію лютого-березня, коли формувалися списки, вони постійно доповнювалися, такі адресні переліки того, що працює, магазинів, тих же бюветних комплексів і далі, далі, далі. Звичайно, що список бюветних комплексів, він також буде продовжувати наповнюватися, десь будуть достатися генератори за умови, що ми їх будемо отримувати далі. Десь, де це буде можливо виключно фізичною працею, да, з регулюванням напору, дійсно і такий перелік буде з певними помітками, що там немає автоматичного наливу.
Для того, аби було тепло,
Це насправді старих бюветних комплексів, які побудовані були першими, ну, по більшості.
зараз гуртуються громадяни, так, в багатьох містах і іноді навіть багатоповерхівки, там цілий під'їзд складається, купує генератори для того, аби встановити там і якимось чином забезпечити себе світлом, теплом, водою, наскільки це можливо. Пане Володимире, чи багато таких бажаючих в столиці? Можливо, у вас є дані тих людей, хто самі купують або ЖЕКи якимось чином О С Б Б намагаються забезпечити себе окремими великими системами живлення?
Київська міська рада буквально три дні тому легалізувала програму компенсації для обслуговування організацій, в тому числі для приватних обслуговуючих організацій за придбання генератору. Ми компенсуємо до вісімдесяти тисяч гривень. Станом на зараз, чесно кажу, що бажаючих не дуже багато, але, як правило, п'ять-сім обслуговуючих компаній приватних в кожному з районів, вони вже ведуть переговори про придбання генераторів. Насправді є дуже велика проблема дійсно з тим, що наявність генераторів безпосередньо на ринку, які б могли задовольнити проблем, задовольнити проблему багатоквартирного житлового будинку, ну, вона доволі обмежена і, звичайно, що є певний час на їх очікування. Тому станом на сьогодні ще жодної компенсації не отримали, але переговори ведуться, я кажу, це приблизно п'ять-сім об'єднань на кожен з районів.
Як буде працювати транспорт громадський в час можливого блекауту?
Ну, по-перше, звичайно, що тролейбуси і трамваї працювати не будуть, їх місце посядуть автобуси. Транспорт буде знову безкоштовним, працювати в безкоштовному режимі перевезення. На жаль, метрополітен не буде працювати в режимі перевезення. Він, підземні станції будуть працювати виключно як пункти обігріву і укриття під час повітряної тривоги. Наземні станції, звичайно, що будуть закриті, але також вхід до метрополітену буде безкоштовний. Єдине, що ми орієнтуємо всіх на те, що необхідно буде мати будь-який документ, який посвідчує особу, тому що ми з вами живемо під час, в тому числі, і діяльності різних диверсійних груп, тому тут треба мати все ж таки певну обачність.
З приводу найгірших сценаріїв, ну ми мусимо це проговорювати, оскільки ситуація дуже складна. Пан Кличко на своєму Telegram-каналі, він регулярно інформує про те, які сценарії в місті розглядаються. І один, мабуть, з найскладніших, ну от за своїм алгоритмом, це що робити із оцим комунальним фондом опалення, скажімо так, тобто вода, яка знаходиться в системі. Люди, якщо не буде електрики, води, буде сутужно і так далі, ви ж самі, влада сама всіх закликає виїжджати з міста Києва, по можливості шукати собі місце для перебування в якомусь приватному будинку, в своїх друзів, родичів, там, де є можливість. От, наприклад, уявляємо ситуацію, родина виїхала, людина виїхала, батареї стоять там заповнені, хто їх буде зливати? Оскільки це дуже серйозна справа.
Це дуже серйозна справа і дійсно регламентний час, який відводиться на те, аби злити внутрішньобудинкові системи. Це, як правило, декілька. Тобто, якщо у нас з вами мінусова температура за вікном, і е, немає е, тепла, неможливо генерувати теплову енергію, обслуговуюча організація протягом декількох діб буде зливати внутрішньобудинкові системи, аби не допустити їх замерзання. Це насправді робиться доволі централізовано, кожна з обслуговуючих організацій знає, як це робити. Самим людям безпосередньо тут робити нічого не потрібно буде, якщо не було, ну давайте говорити чесно, якщо в певних помешканнях не було, наприклад, технічного втручання в систему опалення і вони не перебудовувались там без якогось проекту. Але в більшості комунального, в більшості приватного житлового, маю на увазі і Ж Б К, і О С Б Б, такі роботи можуть бути проведені обслуговуючою організацією доволі швидко і фактично автоматизовано. Але це доведеться, доведеться робити, тому що за умови, якщо ми не зможемо генерувати теплову енергію протягом двох-трьох діб, за умови значної мінусової температури, житлові будинки, дійсно, внутрішньобудинкові мережі можуть замерзнути. Насправді, те, що знаходиться в землі, мережі, які знаходяться в землі, вони знаходяться поза точкою замерзання. В той же час все, що виходить з землі, все, що йде, починаючи з нашого підвалу і далі по нашим стінам, на жаль, знаходиться в точці замерзання, відповідно, доведеться робити.
Це означатиме, що доведеться чекати до моменту плюсової температури або покращити систему, відновити, чи як? Тобто один раз замерзло і це вже до кінця зими.
Дивіться, якщо злити воду з внутрішньобудинкових систем, то в разі відновлення генерації теплової енергії цю воду можна буде назад подати повністю безперешкодно. Якщо е, може бути ситуація, коли внутрішньобудинкові системи замерзнуть, звичайно, що це аварійна ситуація, ми таку в Україні мали, вона називалася, якщо я не помиляюся, Алчевськ. Відповідно, е, це вимагатиме дійсно потім дуже великої роботи комунальних служб для того, аби усунути наслідки аварій. І я не впевнений, я не технар, я не буду зараз говорити, наскільки це можливо чи неможливо за мінусової температури, але я, ну, скажімо так, схиляюся до того, що дійсно доведеться чекати тепла.
Зрозуміло.
Але чи забезпечила міська влада, наприклад, там центральні котельні певні якимись генераторами для того, щоб, ну, можливо, не допустити цього найкатастрофічного, найкатастрофічного сценарію? Пане Володимире, чи забезпечуєте ви цим чи ні?
У нас є різні типи котелень, деякі з котелень дійсно зможуть працювати, в тому числі за умови відімкнення електроенергії або на резервних генераторах, або резервному виді пального. Єдине, що таких котелень дійсно на території столиці ще не так багато.
Дуже вам дякуємо.
Станом в тому числі ми забезпечуємо першочергово все ж таки такі котельні, від яких працюють заклади охорони здоров'я. Це дійсно зараз забезпечується першочергово.
Спасибі. Спасибі вам. Володимир Бондаренко був з нами на зв'язку, заступник міського голови Києва та секретар Київської міської ради. Дякуємо вам.